Вправа тисяча п'ятдесят один. Побудуйте графік лінійної функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас y дорівнює функція x плюс два. Тоді я підготував координатну площину, підготував таблицю, де ми знайдемо два значення, дві точки з координатами x і y. Цього досить, щоб провести через них лінію, це і буде графік лінійної функції. Отже, першу точку візьмемо, якщо x дорівнює нулю, порахуємо, чому дорівнює y, записуємо перша дія. Тобто пишемо, що y дорівнює функція наша x плюс два. І це буде дорівнювати, замість x пишемо нуль. нуль плюс два це буде два. Є? То ми записуємо, що в нашій таблиці, якщо х дорівнює нулю, то значення нашої y дорівнює два. Є? Ну і наступне значення, яке можна взяти, ну візьмемо, наприклад, якщо х дорівнює, ну скажімо, три. Якщо х дорівнює три, то знайдемо значення y, пишемо друга дія. Y дорівнює х плюс два. І це дорівнює, замість х пишемо три плюс два, це дорівнює п'ять. Є? І записуємо в таблиці, що якщо х дорівнює три, то y дорівнює п'ять. Є? Зараз будуємо ці дві точки з координатою нуль, два і три і п'ять. Ну що ж, давайте я жовтим побудую. Отже, точка з координатою по х нуль, по y два, нуль і два, ось вона. Так, я її трохи перенесу, щоб вона краще співпадала з координатою точки. Є. Ну, а тепер будуємо точку з координатою по х три, по х три, а по y п'ять на перетині три і п'ять ставимо точку. Так, є. Ну і зараз через ці дві точки проводимо тоді лінію, що з'єднує ці дві точки. Через ці дві точки проводимо лінію, це і буде графік нашої лінійної функції. Графік лінійної функції – це пряма лінія. Так, дивимося. Приблизно так, бо в мене лише е, під певним кутом можна проводити лінію. Проводимо. Отже, це і є графік нашої функції y дорівнює x плюс два. Переходимо до другого завдання. Тут функція y дорівнює мінус три ікс плюс чотири. Ну що ж, які виберемо значення по х? По х зручно взяти нуль. Записуємо, що х нехай у нас дорівнює нулю. Ну і візьмемо ще одну точку, ну, наприклад, візьмемо точку з координатою два.
По х. Знаходимо відповідні значення y. Так, пишемо перша дія. Отже, y дорівнює. Функція у нас мінус три ікс плюс чотири. І це дорівнює мінус три, що множиться, замість х пишемо нуль. І плюс чотири. Це дорівнює мінус три помножити на нуль буде нуль. Плюс чотири. Це дорівнює чотири. Є? Ну що ж, а зараз тоді в нашій таблиці позначаємо, якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює чотири. Є? Ну і знаходимо тепер відповідне значення y, якщо х дорівнює два. Записуємо друге завдання. Y дорівнює мінус три ікс плюс чотири. І це дорівнює мінус три, що множиться. Замість х пишемо два і плюс чотири. Це дорівнює. Давайте, напевно, я перенесу. Отже, мінус три помножити на два, це буде мінус шість. І плюс чотири. Це дорівнює мінус шість плюс чотири, це буде мінус два. Є? Ну що ж, в нашій таблиці зазначаємо, що значення нашого y, якщо х дорівнює два, буде мінус два. Є? Для проведення графіку лінійної функції треба відкласти дві точки і через них провести пряму. Ну і давайте відкладати. Перша точка х дорівнює нулю, y дорівнює чотири. Я жовтим буду відкладати цю точку. Отже, х дорівнює нулю, це ця вертикальна лінія, а y дорівнює чотири. Отже, х дорівнює нулю, y дорівнює чотири. На перетині ставимо точку, я її перенесу, щоб вона відповідала краще цим координатам. Є. Ось так, мабуть. Тепер а, і наступна точка два і мінус два. Ну що ж, по х два, по y мінус два. На перетині ставимо точку. Так. І зараз через ці дві точки ми проводимо, проводимо тоді пряму. Це і буде графік нашої функції. Так, є. Проводимо пряму. Так. Отже, ми отримали графік прямої мінус три ікс плюс чотири. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Тут наша функція y дорівнює нуль цілих п'ять десятих ікс мінус три. Ну, гаразд, давайте ми складемо таблицю значень. Нам потрібні дві точки. Отже, по х візьмемо зручну координату взяти нуль. А, і ще можна взяти координату, наприклад, якусь парну, бо там нуль цілих п'ять десятих ікс, візьмемо, наприклад, чотири.
Є. Ну і будемо знаходити відповідні значення y для того, щоб побудувати ці дві точки на координатній площині, яку я вже підготував. То ми записуємо перша дія. Y у нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих х мінус три. І це дорівнює. Замість х спочатку пишемо нуль, то це буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль, мінус три. І це дорівнює. Отже, нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль, буде нуль, а нуль відняти три буде мінус три. Є? То в нашій таблиці означаємо, що якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює мінус три. Далі друге завдання. Y дорівнює тоді нуль цілих п'ять десятих х мінус три, і це дорівнює. Замість х пишемо чотири, це вийде нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, мінус три. І це дорівнює. Переносимо. нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири, половинка від чотири це буде два. Відняти три, це буде дорівнювати мінус один. Є? Записуємо тоді, що відповідне значення y, якщо х дорівнює чотири, буде мінус один. Чудово. Ну а зараз давайте ставити тепер точки на перетині. Якщо х дорівнює нулю, y дорівнює мінус три. Х дорівнює нулю, а y дорівнює мінус три, ставимо точку. Так. Переносимо її так, щоб її координата краще співпадала цій точці. Є. Ну і ще одну точку ставимо на перетині чотири по х, а по y мінус один. чотири по х, по y мінус один ставимо точку. Так, ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Це і буде графік лінійної функції, тому що графік лінійної функції у нас пряма лінія. Ну що ж, давайте проводити. Так, дивимося, щоб якомога точніше проходив графік через ці дві точки. У вас це буде простіше дещо, тому що ви можете провести під будь-яким кутом, а я тільки під цілими кутами, бо це в мене лінійка транспортир. Проведемо пряму. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х мінус три. Переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює дві третіх х мінус один. Ну що ж, для того, щоб побудувати графік такої лінійної функції, потрібно знайти дві точки, що належать цьому графіку, і через них провести пряму, бо це лінійна функція. Графік її, графік цієї функції пряма лінія. Ну що ж, записуємо тоді, які візьмемо значення х, зручно взяти, якщо х дорівнює нулю. Ну і ще одне значення, тут у нас дві третіх, візьмемо, наприклад, якщо х дорівнює три. Буде зручно знаходити, записуємо тоді перша дія.
Отже, у нас дві третіх, y дорівнює дві третіх х мінус один. І це дорівнює дві третіх, що множиться. Замість х пишемо нуль і мінус один. І це дорівнює. дві третіх помножити на нуль буде нуль, а нуль відняти один буде мінус один. Є? То в нашу таблицю записуємо відповідне значення y, якщо х дорівнює нулю, складає мінус один. Ну а зараз в другій дії знов пишемо y дорівнює дві третіх х мінус один, і це дорівнює дві третіх, що множиться. Замість х пишемо тоді три, ми записали в таблиці, і мінус один, і це дорівнює. Тут на три можна скоротити і чисельник, і знаменник, це у нас будуть одиниці. Тоді вийде два, бо трійка скорочується, мінус один, це дорівнює одиниці. Є? Тобто, якщо х дорівнює три записуємо, то y у нас дорівнює одиниці. Чудово. Ну а зараз давайте відкладати точки з такими координатами. Точка, якщо х дорівнює нулю, y дорівнює мінус один, нуль і мінус один, нуль – це ця вертикальна лінія, і на мінус один ставимо точку. Так, я її перенесу, щоб вона краще відповідала нашому графіку. Так, є. Ну а зараз е, наступна точка з координатою три і один. По х три, а по y один ставимо також точку. Так. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Отже, дивимося так, щоб вони якомога точніше лежали на цих двох точках прямо. У мене тільки цілі, пряма може бути під цілим кутом, у вас довільно, то ми проводимо тоді, ну, приблизно, щоб проходив через ці дві точки. Так, проводимо пряму. Є. Отже, ми отримали тоді графік прямої y дорівнює дві третіх х мінус один. Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас y дорівнює мінус один. Ну що ж, це найпростіше, напевно, завдання. При будь-якому значенні х y у нас дорівнює мінус один. Тобто, якщо ми тут запишемо, ну, наприклад, точку, давайте візьмемо якусь уже іншу, тут можна будь-яку брати, наприклад, мінус два. Якщо х дорівнює мінус два, то y у нас все одно дорівнює мінус один. Або якщо х дорівнює, ну, наприклад, там три, то y все одно дорівнює мінус один. Добре, ну а зараз, щоб побудувати графік цієї лінійної функції, вкладаємо ці дві точки з такими координатами. Отже, можна було провести через точку мінус один одразу графік, але все-таки зробимо, як ми робили. Тобто викладаємо точку з координатою мінус два по х і мінус один по y. Це раз. І ще одну точку з координатою три і мінус один. три по х, мінус один по y. Ось у нас є ще одна точка. І через ці дві точки у них однакове значення по y, це буде горизонтальна пряма. А в мене лінійка транспортир, тобто мені треба її розташувати під кутом нуль градусів. Так, щоб вона проходила через ці дві точки. Так, і проводимо тоді пряму лінію. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус один. Ну що ж, переходимо до останнього шостого завдання. Графік треба побудувати функції y дорівнює мінус х плюс дві цілих п'ять десятих. Ну добре, які візьмемо значення х? Ну, давайте візьмемо, наприклад, нуль. Так, то пишемо нуль. А, так, далі додати дві цілих п'ять десятих, то тут можна будь-яке число написати. Ну, наприклад, напишемо лише там дві цілих п'ять десятих, це не дуже добре, ну, але вже як є. Ну, візьмемо, наприклад, число, хай буде три. Отже, якщо х дорівнює три, так, то знайдемо відповідне значення y. Записуємо перша дія. Отже, y дорівнює у нас мінус х плюс дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює мінус, у дужках пишемо замість х це нуль, так, і плюс дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Мінус нуль це той же нуль, плюс дві цілих п'ять десятих вийде дві цілих п'ять десятих. І є. То ми записуємо, що значення нашої функції буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих. Ну а зараз друге. Пишемо y дорівнює мінус х плюс дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Тобто це буде мінус. Замість х пишемо тоді три, то вийде мінус три плюс дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює.
Мінус три плюс дві цілих п'ять десятих це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Записуємо в нашій таблиці, що значення нашої функції буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Чудово. Ну що ж, а зараз потрібно позначити, чому дорівнюють відповідні значення на нашій координатній площині. Будемо ставити посередині, бо я підготував там, де лише цілі значення по х і по y, ну нічого страшного. Беремо і жовтим кольором позначаємо тоді першу точку з координатою нуль і дві цілих п'ять десятих. Отже, нуль і дві цілих п'ять десятих це між два і три точка. Так, є. Ну і наступна точка. Якщо х дорівнює три, то y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Отже, три. Так, і тут половинка, мінус нуль цілих п'ять десятих, ставимо точку. Так, є. Ми отримали дві точки, що лежать на цій прямій. Графік такої лінійної функції пряма лінія. То ми зараз беремо лінійку і проводимо через ці дві точки пряму. Так. Щоб вона проходила через ці дві точки. Так, є. Так, ну і проводимо, власне, зараз пряму. Є. Ну що ж, ми отримали пряму y дорівнює мінус, е, графік функції y дорівнює мінус х плюс дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіків лінійної функції. На цьому вправу завершено.